Ну що ж, прийшов час дегустації домашньої шаурми. Ми так з чоловіком її захотіли, але саме, що була домашня. Подивіться, які я собі взяла широку, зробила.
Саму здорову.
Велику. Саму здорову, чоловіку маленьку, а собі велику.
Да.
Так, беремо до шаурми. Вона ще гаряча, капець. Не знаю, як я її буду зараз пробувати. На грилі піджарили, да, і наверх будемо соус.
Я поляй зверху.
Соус дуже класний. Майонез, сметана, чесник і гірчиця.
І гірчиця.
Це, до речі, перший раз, що з гірчицею ми пробуємо. Так. На вечір.
Давай.
Ну що, з Богом. Соус вообще бомбезний. Дуже смачно. Ми сюди клали капустку. Вітя зробив дуже класну, таку як салат. Грибочки, шампіньйони пожарили. Помідори домашні, домашні огірочки були. М'яско. Ну і все начебто. Ну, така сочна, така добра.
Ну, то вже розпадається, воно тече.
Угу.
Диви.
Внизу розпадається, бо вона велика дуже.
Треба знизу їсти.
Угу. Тут розпалося внизу. Дуже багато начинки походу.
Ми ще, ми ще лаваш трохи поганий взяли.
Угу. Залила тебе лаваш по 7,50. Він якийсь був, ну, він м'який, він нормальний. Ну, потрісканий трохи був. Ну, просто не передати, яка смакота. Шалушка. Зараз буду з кінця тут все доставати і їсти.
А може вілку дати?
Угу.